Непонятні якісь лє... теми, не ті якісь. Які, ну, якщо ти в пошуку там задаш, да, стріми якісь там знайти, чи щось там, якісь відео знайти, то да. Але щось мені в TikTok краще. Там якось все швидше працює, от, як, от, наприклад, в Юті. Юта якась відстала від TikTok, я бачу. Насчет... І там щось таке бачила, ну там насчет монети, то там якось, я не знаю, там, мабуть, монету взагалі нереально якось отримати, там треба якихось десять тисяч набрати. Чи що? Ну, щось таке, може, я щось не те почула. десять тисяч якісь треба знайти. О, Світа Харченко, привітик. Ну, в общем, ну, може, я, я ще дуже не цікавилась, що там як. От, але на що тут, щоб подивитися, то, ну, взагалі, отак от дивитися відоси та по рекомендаціям, то мені TikTok щось краще якось бачу, подобається. Видає те, що мені потрібно. Всякий мусор, там, те, що мені не потрібно, він теж видає те, що не потрібно, да, але менше. Більше видає того, що, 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 що сам шукаєш, отак от, да. Ось такий ще браслет. Що у нас тут на браслетику? Теж тигрове око посередині. Потім, що у нас тут? Бичаче око. Потім гематит, отакий великий гематит. Потім, що це у нас? Родохрозит. Це у нас е, цей гранат. І отаке тигрове око. І теж тут гематит, тут гематит, тут гематит. Отакий теж прикольний браслетик. Класний на ощуп. Приємні камінці. Так, що у нас тут? Ось ще цей мені такий подобається класний браслет. Теж синіх таких кольорів. Може так, якщо ближче буде краще видно. О, так краще видно. Тут посередині теж в основному цей синій, там, де тигрове око. А отут вставочки, оце е, ніч Каїра. Ніч Каїра. Так, тут це, виходить, тигрове око, ніч Каїра, і тут ще металеві вставочки. Теж прикольний такий синій, синіх кольорів браслетик.
Віра вже, мабуть, пішла. Мені показує щось взагалі один, одна людина в чаті. Просто всі повідмічалися, навіть чай не попили. Та й пішли собі далі. О, такий ще класний браслетик. Що тут у нас сердолік? Оце сердолік. Це у нас родохрозит, бо є ще родоніт. Це родохрозит, він такий без чорних вставочок. Просто тут бі- білі такі. Може так, якщо показати. Білі там вставочки, такі легесенькі. Сердолік, лабрадор. Оцей такий. Потім це у нас з ракушки. Це у нас, е, як це його звати? Місячний камінь. Потім це родохрозит. Оце родоні, родоніт, оце родоніт, а це родохрозит. Отак от. А це лазурит, вроді би, якщо я не помиляюсь. Або чароїт. Треба от подивитися, який це основний. Ні, це не чароїт, це лазурит, вроді би. Такий теж фіолетовий камінець. Треба от його подивитися. Я його забула, як це називається. От такий ще браслетик теж легесенький на літо, класний. Браслети обереги. А це ще такі кунси, з кунцита і ракушняка. Такий браслетик. І прозорого кварцу. Отакі браслетики.